Продовжуємо. А що, якщо музика як спорт? Якщо ми будемо сприймати музику як прокач в спортзалі? Ми зараз прокачуємо себе і навіть іноді не усвідомлюємо різну інформацію, дуже різною, з різних направлень, і потім після цього думаємо, Боже, а що у нас в голові за каша? А коли ми вже обдумаємо це? Тобто зупинитися і обдумати – це вже якась розкіш. А навантажують нас дуже багатою кількістю інформації, і хочеш не хочеш, там і реклама, і все-все-все. Як же нам е, і фільтрувати, і е, вибирати, обирати свідомо нам потрібну інформацію, і так далі. Що робить музика? Я не кажу, що слухати багато музики потрібно. Але, е, мабуть, справа у сприйнятті і музики, і інформації. Чи вміємо ми е, правильно фільтрувати, обирати і фільтрувати інформацію, музику і так далі? А, музика, при, е, коли ми сприймаємо її більш, е, ну, якби ми е, мозком якби структуруємо. Любу музику можна структурувати, але, звичайно, це теж тренування. Скажімо так, це як, наприклад, сім кольорів, щоб було зрозуміло. От у нас сім чакр, сім кольорів, ми знаємо, які. І ми, наприклад, чуємо якусь а, більш-менш музику, яка подобається, або інформацію. І ми думаємо, потрібно чи не потрібно, а може потім буде потрібно. А зараз, може, трішки послухаю, а може і ні. Я за те, щоб е, структурувати, це приблизно як е, оці сім кольорів, сім чакр, сім нот. І ми якби розташовуємо. Наприклад, на музиці ми чуємо якусь музику, і ми вже сприймаємо на рівні подобається нам, не подобається, одразу перейти на щось інше або ні. Щось нас чіпляє. А чи ми усвідомлюємо, що нас чіпляє у цій музиці? Який стан ми ловимо? Радість, щастя, або навпаки щось таке не дуже приємне. Що ми робимо далі з цими станами, це вже інше питання. Як ми себе вирівнюємо потім, або ми задумались, так, і у нас такий вже стан такий не дуже такий веселий.
Чи ми якось навпаки гармонізуємось через цю музику, і у нас вже більш такий збалансований або гармонійний стан. Скажімо так, через ці е, сім кольорів, сім чакр ми якби розподіляємо, чуючи якусь інформацію, структуруємо по рівнях. Це рівні свідомості, рівні сприйняття. Ну, наприклад, якщо б так щоб було зрозуміло, ця музика на якомусь більш високому рівні сприйняття може нам нагадати, наприклад, щось там з дитинства. І ми можемо, якщо більш низький рівень сприйняття, ми можемо засумувати, ой, а якби я те зробив, а якби так, і залипнути. Або такі рівні сприйняття, що ми можемо дістати з цього минулого, з цього дитинства, наприклад, щось цікаве, корисне, згадати якісь м- щасливі моменти. І ці щасливі моменти із того минулого взяти сюди, в теперішнє, і примінити вже на майбутньому. Це вже а, таке вигідне, вигідна подорож у минуле. Так от, так і з музикою, коли вона вас погружає а, в якісь незрозумілі стани, в принципі, краще вийти а, з цього стану і не залипати на цьому. А якщо ви свідомо вже розумієте, що ви відчуваєте, які ви стани проживаєте і що ви з цього а, отримуєте корисного, якщо ви вигідно це взяли цей стан і ви е, якийсь такий сок взяли, таку суть і примінили це в теперішньому на майбутнє, щоб було а, корисно, щоб ви себе покращили, щоб ви покращили свій рівень е, свідомості і сприйняття, тоді це так, це плюсик. А коли це вас на, навпаки залипає і ви падаєте по емоційному або енергетичному рівні, по діапазону вниз, то це е, невигідний момент. Отут я, в принципі, рекомендую все ж таки класного спеціаліста, щоб все-таки або музикотерапевт, або музичний тренер вам трішки підказав. Не прив'язував до себе, не казав, що от ти тільки зі мною будеш, підвищиш свій рівень сприйняття. Ні, а тільки підказав іноді. І все. І ви там самі собі вже е, тренуєтесь. Тому це такі деталі, але вони важливі. Коли ми сприймаємо ту чи іншу інформацію, наш рівень сприйняття, він важливий.
Так, і це нам допомагає у всіх сферах. У сферах і творчих, і у сферах в житті, ну, в любих сферах життя. Коли ми щось сприймаємо, ми вже, у нас вже автоматично, коли ми натреновані, структурується інфа. Любий контент. Ми вже автоматично дуже швидко обираємо і свідомо і структуруємо цю інформацію. Наскільки тут вона важлива, тут не важливо, в началі, всередині, в кінці. Ми кожне слово, кожен тон, кожен звук можемо швидко дуже проаналізувати і відсікати, фільтрувати і так далі, і так далі. Це вже робота з контентом, це вже робота з інформацією, це, мабуть, вже окреме відео треба записати, як працювати ефективно, швидко з інформацією любою, в любому направленні. Музика – це, друзі, це лише, це дуже важливо, це як космос. Музика – це як космос, це як час. Час – це минуле, теперішнє і майбутнє в одному флаконі, воно все одночасно. Але ми розподіляємо, щоб було більш зрозуміло. І музика, вона все поєднує. Але вона як допоміжний матеріал, тут же одночасно, допомагає нам розібратись, як нам взагалі працювати з любою інформацією. Інформація не тільки з інтернету. Інформація, друзі, з простору, інформація з космосу, інформація із землі, з планети, інформація будь-де, щоб ми чітко усвідомлювали і відчували, звідкіля нам прийшла інформація. Вона з горизонтальних чи з вертикальних, тобто чи вона з космосу, чи вона е, з земної структури. Земна структура, я маю на увазі, це все, що от з інтернету, це ЗМІ і так далі, і так далі. Це така більш земна інформація, горизонтального направлення. Вертикальна інформація, якби з космосу, з простору, більш вищого порядку. І як ваше усвідомлення, як ваше сприйняття, наскільки воно прокачане і усвідомлено, наскільки ви можете сприймати і чітко, ясно відчувати, чітко, ясно знати, звідкіля прийшла вам в голову інформація. Чи вона нав'язана з телебачення, інтернету, радіо, чи вона, ця інформація, з більш вищих слоїв свідомості.
Це не тільки медитації, це слухати себе, слухати своє серце, потренуватись, як ми звучимо, як ми сприймаємо звуки і так далі, і так далі. Як ми відносимось, наше відношення до, не тільки до музики, а до звуку. Тру, праця, попрацювати зі звуком, навіть зі своїм голосом, це теж важливо. Чому? Звук – це, скажімо, така енергія, тонка енергія, але вона дуже мощна. І коли ми працюємо зі своїм голосом, сила голосу – це звук. І коли ми чуємо себе, ми чітко, ясно починаємо відчувати любий тон, хто як балакає, яким голосом, тому що а, якість голосу багато чого, чого нам каже. Якість голосу може передавати дуже багато інформації, навіть без музики. Я до чого це все вела? Тому що музика як допоміжний матері... інструмент. Якість голосу, коли ви, коли ви глибоко слухаєте, навіть не дивитесь, можете мене не дивитися, а просто послухаючи не тільки мій, а свій голос, запишіть себе на диктофон, на відео і просто для себе послухайте свій голос, що він вам звучить. Більш високі вібрації або низькі, або це все ви поєднуєте, це тренування. Співати теж класно, але не зациклюватись на співі, що я зірка, і я на сцені, я хочу на сцену. Це всього лише гра. Це просто погратись. А те, що вам звучить ваш голос, ви іноді не одразу це усвідомите. Він дасть вам стільки енергії, той самої для вас, космічної енергії, земної енергії, що ви поєднаєте через свій голос, коли ви себе запишете на відео або на аудіо, на диктофон, і прослухаєте себе глибоко, свідомо, не мене, а себе. І потім, можливо, ви мене згадаєте, що ви щось почули і відчули через свій голос, щось космічне і земне одночасно. І тоді ви в собі знайдете і відчуєте той самий золотий божественний баланс. От на цьому поки що я буду закруглятись, тому до нових зустрічей, гармонії, божественного золотого балансу. До нових зустрічей!